Тараса Синяговського зареєстрували депутатом Полтавської міської ради. Таке рішення 28 червня одноголосно підтримали 17 членів Полтавської міської ТВК. Він наступний за черговістю у виборчому списку партії «Свобода» після Юліана Матвійчука, який загинув на війні у травні. Депутат Тарас Синяговський набуде повноважень на найближчій сесії Полтавської міської ради одразу після того, як зачитають відповідну постанову ТВК. Нагадаємо, попереднє засідання ТВК через відсутність кворуму не відбулося.
Синяговський Тарас, корінний полтавчанин, в 2015 році був обраний депутатом Полтавської міської ради, у 2020 році був обраний депутатом Подільської районної ради в місті Полтава. Ми не відхиляємося від тих ідей, які були від нашої програми. Керуємося ми програмою захисту українців, Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І особисто я обіцяю і гарантую гідне вшанування пам'яті мого друга Юліана Матвійчука.
Кворум був наявний, прийшло 17 членів комісії. Один за поважною причиною у нас також захисник, він знаходиться на передовій. Тому 17 членів комісії всі проголосували і визнали обраним наступного за черговістю Синягівського Тараса. І також пішли на зустріч, бо він знаходиться в Збройних силах. І пішли на зустріч, сьогодні провели засідання і його зареєстрували.